Всім привіт, панове свиноводи. Сьогодні хочу зачепити таку тему, як скільки треба корму, щоб виростити одне порося, і скільки це коштує на даний момент. Я так трошки прикинув, посчитав, то перший місяць я вважаю, що порося кормить свиноматка. Другий місяць, коли отняв уже свиноматки, другий місяць йде до 2 місяців, там до 20-25 кг. Десь я прикинув, що треба 15 кг старту. І з 2 до 4 місяців треба, там виходить 60 днів, десь буде з'їдати 1,5 кг на добу, десь треба 90 кг гроверу. І остальне йде фініш, або, як я ще на нього кажу, откорм. Десь треба, якщо кормить до 6 місяців, це там буде десь, ну, 130 кг, це треба 210 кг корму. А якщо до 7 місяців, то там 300, почти, ну, почти 350. І в грошах виходить старт десь хай так, ну, як гранулірований такий, як у мене, десь виходить старт 17-18 гривень за кілограм, гровер десь 15-16, ну, а корм десь 11-12. Ну і того виходить в сумі, що якщо старта там на 15 кг, це десь 255 гривень. Гроверу треба там 90 десь кілограм, ну так, приблизно. Це виходить 1350. Це я так по меншій ціні взяв. До 6 місяців виходить 2300 треба на откорм, а якщо кормити до 7 місяців, виходить треба 315 кг корма фінішного. І це виходить десь 3,5 тисячі гривень. Ітого, якщо кормити до півроку 130 кг, то в мене виходить 4 тисячі приблизно на корми. Якщо до 7 місяців, то виходить 5 там ще, 5 з копійками, 5,70 там. Ну, це приблизно. Ну, якщо для мене, що я сам це все привозю, сам гранулюю, то виходить там трошки дешевше. Трошки хай моя робота остається мені.
Трошки виходить дешевше корм. І дуже багато залежить від самих поросят, від генетики, тому що може одне порося вирости за півроку 130 кг, а друге буде за півроку 150. А в тому році в мене були зимні поросята, там був виводок, що їх було 12 штук, із них було 10 кабанчиків і 2 свинки. То в них вага була у віці 7 місяців і 10 днів, я їх здав, середня вага була кабанчиків 195 кг. А двох свинок я оставив на свиноматок, зараз вони в мене є, я вам їх показував і ще покажу. І хочу ще, от як буде опорос, і хочу точніше посчитати, там, скільки з'їла свиноматка со свині, потім скільки старта, і покажу тоді вам, скільки вийшло чого. Порахуємо разом. Такий буде довгостроковий проєкт. Кабанчика цього ми, що ми різали, показували вам забій. У нього день народження 25 травня. От у нього було 6,5 місяців і вага десь 150 кг. Це його залишилося, дві сеструхи його осталися. Надо їх до нового рочку продати. Зараз ще покажу. В цих день народження 29 червня. Ну, ці такі більш разнобой получились. Є такі, що вже можна здати. Там он лежить такий, вже можна. А є які трошки такі похужіші. Отакі, як он стоїть. Різні. Не буває, що все красиво. А тут ось чекаємо опорос. І тоді я хочу вам показати, скільки буде йти корму, скільки тоді свиноматка. Подивимося, скільки вона з'їсть, поки їх корме. І тоді все за старту посчитаємо точніше. Вже вим'я відбила, скоро у нас буде вже опорос. Да, Машка? Да? Угу. Подивись мені в глаза. Що, так що чекаємо і тоді покажемо вам.
Цих день народження 24 липня, це їм ось буде 24 числа, їм буде тільки по 5 місяців. Ну, я думаю, що вони нормальні. Я більших відкинув окремо, трошки менших окремо, щоб вони по вісовим категоріям трошки були. І як мені треба здати, я раз один станок спустошив чи спорожнив, як правильно, і все, в мене є станок пустий. І цю ждемо опорос. Да, Маша? Цю молоду тільки недавно осіменяв. Будемо чекати. 18 днів, подивимося, що воно буде. Хотіли, щоб все було добре.